Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, що твої полуниці? Я сама не знаю, що мої полуниці, люди. Якби я знала, вам би сказала. Бачите, скільки пропало. Ці от вроді відійшли, листочки пустили. Чи вони перезимують, чи ні, поняття не маю. Ніц не можу сказати. Оці тут то гарні, ті повинні перезимувати. Отут ті о, і от там вон та, як її купчиха. Оце вона он. Зараз я підійду до них. Йдемо на ті породисті, як я кажу, глянемо сортові. Це мій виноград накритий тут. Ось, йдемо глянемо сюди. Це мій щавель, ще такий зелений. Це моя, як її малина, як вона, забула. Як зветься, забула. Забула. Не повну. Ой, треба ж так. Не помню. Оці от тут я хочу взяти полуниці і ось сюди понасаджувати, бо дивіться, скільки тут нема. Оце все наздовж нема. Оця відійшла трошки. Ось відчуняла. Ті всі повисихали. Ото як сушу осени потягнула, всім прийшла решта. І я не знаю, чи вони будуть тут, чи не буде тут щось. Думаю, сюди б їх насадити. Ось тут о, також пропали. Бачите, вони повисихали. Нема. Ну що ж тут буде пусте місце? Ось ті тут о, також. О. Оце один корч остався, другий. Ці от всі. О. Ну, все висохло. Бачите? Що ж його тут тримати? Оце от один корчик, там вон ще два чи три. І це усе, більше нема. Поняття немає. Так, часник зійшов? Ні, не зійшов. Бачите, от показую вам, нема часнику. Часник мій в землі прекрасно себе почуває. Но, подивіться, які тут дири. Там вон де го, вон там скрізь. Ось, Наталя тут насипала їм трутки в петрушці. Зараз глянемо. А це тут псяки зробили дорогу мені через город. Ой, ось. Так, йдемо, обійдемо мою городину з другої сторони. Ось, і підемо глянемо, чи з'їло трутку в моїх петрушках. Бачите, повиїдало. Треба буде піти взяти. Це, напевно, таки миші. Ось, дивіться, бачите, тут Наталя понасипала і нема тут його, все повиїдало. Зараз треба буде піти взяти ще трутки, а ось тут о, трошки осталося, що зверха. Бачите? Де зверха осталося, всередині в дирках нема.
О, бачите що? Бачите, що робить? Виїдає, як петрушку. Ця осталася, ця осталася. А цю всю, о, доїдає. О, бачите, дирки. Бачите, які зараз піду візьму ще трутки і понасипаю. Так, щось таке то. Це мої квіточки осталися, люпин. Ось це мої хризантемки померзли вже. Це мої красоти все. А це я прийшла до своїх полуниць. Так, це моя лаванда, а це полуниці від дяді Льоні він давав мені. Там того року вони були, ну, верніше, того року літом були дуже бідні. Но до висихання вони стійкі. Так що, якщо вони гарні будуть, то ми їх розведемо собі. І ось ці ого, також до висихання стійкі. А ті всі сортові, щось вони не дуже себе зарекомендували, скажімо так. Ось, ну а це моя лаванда. І я там дивилася, що її треба постригти на зиму. Тоді вона буде весною великими кущами. О, не думала я її, ну я всю її стригти не буду. Три корчі пострижу, а три оставлю, не стрижених. Ось, і тоді покажу, що далі. Ой, не знаю, як вам показати, як я буду її стригти. Отако, о. Казалося, чим нижче, вона тоді буде пишніший корч. Ось так. О, бачите як. О. Ну, зараз попробуємо. О. Ось так. О. Постригти її не треба жалувати. Ось такі то справи. О. Та тоді весною буде дуже великий гарний корч рости і пишний. Чи так, чи ні, не знаю. Попробуємо. О. Так щось таке то діло. Але вже пахне. Я так люблю, як лаванда пахне. О. Ось тако ми її потенькаємо. Зараз я паузу поставлю, бо я не тею рукою тну, то виходить паршиво. Бачите як? Постригла. Дивіться, той більший корч. Скільки отут молодюсіньких бруньочок є, що вона буде йти корчем. Так, щось так. Ну, оце я стільки нагатила лаванди. Тих два корчі, там три, я оставила, а чотири постригла. Чи ні? Чи там два оставила тільки? Ні, два оставила, а чотири постригла. Ось, а два оставила. Ну, оце той де цвіт, то я його зітну, де цвіт є на ній.
І зараз покажу, що я буду робити далі. Буде результат, то буде, а не буде, так і буде. Так, оце таке я нашморгала. І зараз ось тут того, де є галявинка, в мене нема полуниці, от пропала. Я її тако настикаю, натикаю, населяю, населяю. А цю заберу, в хаті розстелю, хай вона просохне. Ось. І буду мати собі натяти в шафи положити, щоб часом молі не було. Ось та, що краша. А та, що хужа, можна викинути. Ось так. А то мене Свята нині питає, я якось дивилася за ту лаванду, коли її стригти. Ось. Там казалося, що восени перед холодами. О, ось так. І ось так. У землю позатикувати. Но брати на вкорінення ось такі дерев'яні пагони. О, ось так. Свята нині дзвонить, каже: «Мамо, ти вже вкоріняла лаванду?» Кажу: «Не буду». Вона каже: «То що тобі тяжко, всунь в землю, хай там, каже, собі приймається». Ну, не знаю, ну і ладно. Йду всуну. Хоча мені і скільки її треба, але що таке. Ну, і кому подарую, кому дам. Якщо щось прийметься, вона каже, з зими саме краще приймається. Ну і там відео казали так само. В неї всій город кругом тако в Світи. Ну, там маленький город в неї, невеликий, але всій обсаджений лавандою. Так гарно дивиться. О, як вона цвіте. Ось так. Натикаємо її. Десь трактори оруть, ще люди доорують городи, хто не доорав. То ті, що сою пізніше молотили, то ще просто тако рівненько в землю натикати, натикати. О, і хай собі за зиму укоріняється. О. Побачимо. Буде толк, буде. Не буде, то й так і буде. Мені й те і хватить, що є. Можна буде навіть корчі поділити, та й так буде. О, ось таке то. Ось так. Хто там не пробував, пробуйте. Скажете результат тоді, як лучше. О, як лучше, в кого прийнялися, в кого не прийнялися лаванди. Ще ж воно від сорту залежить, є ж вона різних кольорів. У мене моя та голуба така, сиренєва чи як. О!
Ох, ну, дивись, не хоче лізти далі. Ну і ладно. Все. А та останеться, та її зачіпати не буду. Хіба тільки тако чуть-чуть вершки отако зараз. Отако зараз покажу як. Отако, о, о. Тако трошки-трошки пострижу, щоб вона на весну більше. О, подивимося. Бо кажуть, що вона, якщо пострижена, вона тоді снігу не боїться, її не розломлює, не розкидає, вона маленька остається. А якщо сильно велика, то її розломлює сніг, ділить на куски. Але чи так, чи ні, подивимося. Маю, якщо, то тоді весною пострижемо, якщо буде погано. Та й усе. О, ось тако, о, бачите. Трошки її підлякаю і побачимо, яка буде краша на весну. Чи та, що трошки стрижена, чи та, що файно попалкована. О, а теї одної взагалі не буду стригти. А цю тільки трошки. Будемо вчитися. О, бачите, як тут трошки постригла, а то її взагалі не буду зачіпати, тільки от його цвіт обстрижу. О, і усьо. Ось так. А цю зараз заберу до хати. Насушимо і по шафах положимо. А це їй мені хватить. Прийметься, прийметься, а не прийметься, так і буде. Її діло. Йду, візьму трутки, наложу, на городі понасипаю. А вам всім гарного тихого дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.